Королеви, так як я вам обіцяв, наступна розпаковочка. Дивіться, даже вам тако зроблю.
Не маємо що робити, знаєте.
Знаєте, як то пальцями роблять? Чули? <laughs> Все працює. Коротше говоря, розпаковочка. Не мені, але може я теж собі то візьму, там шла.
Та подивишся?
Щось за дуже легко пішло. То я що в такому кольорі буду ходити?
Ну, а ну зараз приміряєш.
Ау! Ой-ой. Депіляцію зразу зробив. Та-дам! А ви собі думали. Що тут є, що два?
Що з тобою все, Айка?
Футбол! Ніфіга собі такий великий кульок на одну футболку!
Базова.
ікс ель?
Базова.
X...
Щоб широко було.
Оверсайз.
Базова.
Базова футболочка. Та там знімають, що тут чому?
<laughs>
Тут всі так роблять, і я маю так робити.
Людей це бісить.
Та?
Так.
Та я вас не буду бісити, королеви. Все, тепер пішли далі. Тут ще я почув потарабанити пальцями.
<laughs>
Костюм.
Може, це сукня.
Ш- Яка сукня з замочком, з капюшоном?
Та ж так і є теж сукня.
З капюшоном сукня? Ти вже геть з розуму вижила, королева. О, тобі кульок прислали, ти собі бери, вдівай, ходи. Я бачив десь фешн походку, от, от тут, знаєш, по цьому, по подіуму ходили в кульку.
Угу.
Ти хіба в прозорому не ходи. Якось тут дивно.
То для, то для тебе костюм.
Кажу костюм, що ти? Я зразу видно для мене.
Ну.
Такий, що в мене пупчик був видно, так?
А ну, одівай.
А я не розтягну.
Ні, то якраз на каб...
Ну,
то ж на тебе, то ж на кабана.
все буде чики-пуки. Бачки, прям під мене шитий.
<laughs>
Ой, ой, дівчата, дуже дякую, такий гарний костюмчик мені прислали.
То якраз, щоб пупець було видно.
З пупчиком тако. Ого, якраз голубий, <laughs> щоб ти розуміла. Голубий костюм мені.
<laughs>
О, як я буду? Треба пузо таке.
То зразу вдіває штани.
Та штани, я боюсь, на мене не залізуть.
Не, не, не бійся.
Як я зараз буду тут трулями своїм ходити?
Та зверху по цьому, ну та не знімай.
Ну ти мене й доведеш. Які шаровари трошки.
Так модно, ти нічого не розумієш.
Я... Як не розумію, як я казав тобі, що в кульку ходити. Я видів, по подіуму так ходили.
Коротше, купила один костюм і чоловік може вдіти. І, і ви.
Колір підбирайте, будь ласка, менш голубіший. Ой, ой. Ну ніфіга собі.
Ти порви мені.
Все.
Підтяни футболку.
Я до весни готовий. Чи готова? Я не знаю навіть, як це сказати.
Готова.
Я до весни готова. Голубенький костюм я собі придбав.
То пупис має бути видно.
Зараз чекай, що я зроблю, мене пупець якось завис. Все поживало, як дівки так ходять. А, у мене другі штани там. Бачиш, яке в мене пузо. Що? Я пішов.
Ну, окуляри ще один.
Шукайте мене у всіх точках, де тусуються фешн-типи. Все, я пішов.
А окуляри, ну, проходочку.
Окуляри якісь де?
Твої де, або мої.
Воу. Ну все. Я зараз...
Ано.
Каже, Маруся, заходь. Каже,
Маруся, давай.
від бедра шпарю, шпарю. Так. Тепер на камеру працюю. Пишіть, дзвоніть. Я тут, якщо що.
Я тут!
Поки ти як брейкдансер може бути. Пузатий. Танець живота. Як це трясе?
Та то не танець живота, то, то зелень, зелень яйцями, а не танець живота.
А як танець живота в нас танцюють?
Я то не так, хвильку. Треба хвильку пускати, то як, то як, при, то як в припадку.
А, я вмію. Диви. Пішов, пішов. Фух.
Я сплакалась.
Ну, який теплий.
А то ти, бо ти танець живота танцювала, все знімай.
Ох, ну я надригався.
Ти бачиш, ми тепер з тобою в одному розмірі, я тобі дозволяю всю свою шафу, <laughs> що в мене є, все одівати.
Мені просто з, з пупчиком на, на, цей, на вильот не пасує.
Ні?
Мені треба з пупчиком захованим, бо він трохи від'їв.
Ой. Але я насміялась, люди добрі. От ти дурнувати, люди ти добрі.
Ой-ой-ой.
Туалет помили, ванну помили.
Угу. Туалет, туалет помили, ванну помили.
Молодці.
А хоч прикол скажу тобі?
Вікна, вікна. Вікна.
Та, вікна помили! І в сусідів, там в Карпатах пішли всюди помили.
Ще вікна.
Хоч тобі скажу прикол?
Ах, помітив.
Я замітив, в мене після, в мене після того, як травма сталася, я типа на цій нозі ще, от якщо тримаюсь, можу нормально рівновагу тримати.
М?
А хіба стаю на цю, я не можу на ній рівновагу тримати.
А чо?
Реально, я пускаю, я падаю, я не знаю чого.
А ну лікарі чого?
Що?
Лікарів питаю чого.
Ну, Інстаграм то якраз місце, де треба питатися в лікарів.
<laughs> А що, в нас люди все знають? У нас королеви все знають.
Так.
Але то реально, а як так може бути? А ну стань посередині без. А ну. А притримайся на ту ногу і теж тримайся.